На погоду в Україні одинадцятого квітня впливатиме антициклон Peter. Завдяки йому очікується тепла й суха погода. Лише вдень на Вінниччині та Черкащині ймовірний невеликий дощ. Про це повідомила синоптик Наталка Діденко. Водночас синоптик прогнозує деяке зниження температури на заході, півночі, окрім Сумщини, та на Вінниччині до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти градусів. На решті території України буде літо від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи, каже Наталка Діденко. У Києві, за її даними, в четвер також очікується суха погода із зниженням температури повітря у денні години до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного градуса. До суботи свіжіше повітря охопить практично всю Україну, прогнозує синоптик. Раніше Наталка Діденко повідомляла, що одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого квітня в західних та північних областях, а також на Вінниччині, температура повітря знизиться до плюс п'ятнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Також, за її даними, у суботу по всій Україні, окрім південних областей, пройдуть дощі. Місцями очікується з грозами. Про зміну погоди кажуть і в українському гідрометцентрі. Очікується, що перші опади прийдуть до України у другій половині дня тринадцятого квітня, а чотирнадцятого квітня невеликі дощі охоплять вже майже всю Україну. За прогнозами, така погода триматиметься і на початку наступного тижня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.